Прикарпатські вогнеборці впродовж тижня ліквідували більше 15 пожеж. Дві особи загинули, з них одна дитина, ще двох осіб вдалося врятувати. Як безпечно та правильно використовувати генератори, щоб не допустити нещасних випадків? Рятувальники виїжджали надавати допомогу по відкриванню дверей ліфта, де застрягли люди. Фахівці ДСНС навчали правил безпеки підопічних Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування.
Впродовж минулого тижня працівники служби порятунку Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж, в яких дві особи загинули, з них одна дитина, та двох осіб було врятовано.
28 листопада по опівночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на восьмому поверсі житлового будинку в місті Івано-Франківськ по вулиці Миколайчука. До місця події негайно було направлено вогнеборців частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. В дворі будинку без ознак життя знаходився чоловік 1985 року народження, який, за свідченням очевидців, вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Працівниками пожежно-рятувальної служби було врятовано двох людей, а саме двох жінок 1987 та 1997 років народження, яких рятувальники вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Через щільне паркування легковими автомобілями під'їзду до прибудинкової території житлового будинку, під'їзд для спецтехніки, для пожежних автомобілів був суттєво ускладнений. До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Горохолина Богородчанської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця виклику одразу виїхали вогнеборці. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив приміщення кухні житлового будинку.
За попередньою інформацією, дим, що вирвався з комину та з-під даху будинку, помітила місцева жителька, відразу почала телефонувати до сусідів та кликати на допомогу. Один з місцевих мешканців, прибігши до будинку, звідки виривався дим, пробував відкрити вхідні двері, але вони на той момент були зачинені. Коли виникла пожежа, у будинку нікого старших не було. Хтось з сусідів сказав, що у будинку повинна знаходитись дитина. Тоді чоловік вибив вхідні двері, розбив вікно та, ризикуючи власним життям, потрапив до будинку, де в задимленій квартирі на ліжку він виявив дитину без ознак життя. Чоловік взяв цю дитину на руки, передав через вікно ще людям, які там знаходилися. Вже на вулиці до приїзду рятувальників місцеві мешканці надавали дівчинці домедичну допомогу. Також медики, які прибули до місця, робили все можливе, проте дитину до свідомості так і не вдалося повернути. На превеликий жаль, попри всі старання, дитину врятувати не вдалося. Пожежу було локалізовано та ліквідовано дуже швидко, вогнем знищено речі домашнього ужитку та меблі в приміщенні кухні. Наразі всі причини виникнення пожежі та загибелі дитини встановлюють працівники поліції.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. На території Івано-Франківщини почастішали випадки отруєння людей чадним газом, який утворюється від роботи генератора. Відключення електроенергії тривають, тож актуальність використання генераторів висока як ніколи. Однак переносні електрогенератори є джерелом підвищеної небезпеки, тому потрібно суворо дотримуватись основних правил. На території області вже зафіксовано 11 випадків отруєння людей чадним газом. Зокрема, на Снятинщині одномісячне немовля разом з сім'єю отруїлися викидами генератора. Та у Тлумацькій громаді помер чоловік, якого без ознак життя виявили в підвальному приміщенні житлового будинку.
На Прикарпатті вже зареєстровані смертельні випадки, коли відбулося отруєння продуктами згорання вихлопних газів від електрогенератора. Останній такий випадок стався на території Тлумацької територіальної громади, де чоловік використовував електрогенератор у підвальному приміщенні та отруївся вихлопними газами. Ймовірною причиною пожежі саме стало отруєння вихлопними газами від електрогенератора.
Рятувальники Прикарпаття закликають всіх жителів неухильно дотримуватись правил безпеки під час використання електрогенератора. Купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтесь інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщувати ззовні будівлі на відстані до суміжних об'єктів не менше 6 метрів.
Першим і основним, що генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі У приміщенні ніякому разі, в якихось транспортних засобах, тому подібне. Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є 6 метрів від вхідних дверей, від вікон. Ще раз хочу наголосити, що ні в якому разі, якщо ви не є спеціаліст і не можете самостійно встановити систему газовідведення, вихлопних газів мається на увазі, в ніякому разі в приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному приміщенні, що створить ще більше навантаження, задимлення і тому подібне, яке відповідно впливає погано на життя і здоров'я людей.
При підключенні електричних приладів необхідно використовувати подовжувачі без пошкоджень та порізів.
Ми розуміємо, що генератор, щоб він працював, ми маємо його підключити через роз'єми, через розетки, скажімо так. Від цих розеток виводяться подовжувачі, які мають бути, які відповідно будуть живити, забезпечувати якесь джерело освітлення. Відповідно, вже від подовжувач теж в свою чергу має бути так прокладений, щоб, наприклад, руху людей він не заважав, руху транспортних засобів.
Обов'язково придбайте вогнегасник і тримайте його поряд на видному та легкодоступному місці. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені.
Від самого генератора, який регенерує світло, є контур виведення заземлення. Тому рекомендовано до такого контуру під'єднувати дріт певного січення. Якщо генератор 220 вольт, січення дроту має бути не менше 16 мм. Спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, 2 метри від генератора, орієнтовно на глибину 40 см в чистий ґрунт.
Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть та знеструмте агрегат. Шановні громадяни, під час використання генераторів електроенергії слід чітко дотримуватись правил безпеки, щоб запобігти нещасним випадкам, яких на Прикарпатті виникло чимало. Бережіть себе та своїх близьких від біди.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів? Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше 6 метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через 5 годин роботи хоча б на 30 хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше 10 метрів у спеціальних каністрах.
Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.
Останнім часом внаслідок аварійних та стабілізаційних відключень електроенергії збільшилась кількість викликів від людей, котрі застрягли в ліфті.
В день до рятувальників поступає біля 50 дзвінків. 5 разів рятувальники минулого тижня виїжджали для надання допомоги людям, які застрягли в ліфті, для надання допомоги по відкриванню дверей ліфта.
Так, 25 листопада ввечері рятувальники допомогли жінці, котра знаходилась всередині ліфта. Також дані роботи по аварійному відкриванню дверей було проведено на вулиці Галицька в Івано-Франківську, де рятувальники вивільнили ще одну жінку з ліфта. 29 листопада ввечері працівники групи рятувальних робіт вивільнили трьох людей, з них одна дитина з приміщення ліфта, який зупинився в результаті відключення електроенергії.
Працівники ДСНС виїжджають, коли ліфтова служба має дуже багато викликів та рятувальники надають допомогу, якщо є люди похилого віку, діти. На місці події для відкривання дверей рятувальники використовують спеціальний ліфтовий ключ. Також стараються, якщо бачать, що в людини починається паніка, надати допомогу психологічну людям, які застряли в ліфті.
Задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами в періоди стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог.
Потрібно пам'ятати основні правила, яких слід дотримуватися, якщо застрягли в ліфті. Це заспокоїтися, постаратися зрозуміти, що не варто панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті, не намагатися відчинити двері кабіни самостійно. Скористатися кнопкою виклику диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтесь покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали вже відповідну службу. Рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти харчування, що не псуються, а також воду та аптечку. Навіть коли є світло, постарайтесь не користуватися ліфтом, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися у пастці. Прикарпатські рятувальники навідались до підопічних Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб нагадати людям похилого віку про небезпеки зимового періоду. Рятувальники розповіли присутнім, що останнім часом збільшилась кількість пожеж у житлі громадян. Основними причинами виникнення таких пожеж є коротке замикання електромережі та необережне поводження громадян з вогнем. Працівники служби порятунку наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки під час стабілізаційних вимкнень електроенергії, Зокрема при користуванні відкритим вогнем, газовими приладами, щоб не допустити виникнення пожежі. Також рятувальники закликали присутніх не перевантажувати електромережу та не допускати відразу роботу кількох приладів великої потужності, адже у багатьох будинках електромережа вже є зношеною, тому може не витримати великого навантаження, через що може трапитися пожежа. А ще рятувальники застерегли присутніх, щоб вони обмежили користування ліфтами, оскільки впродовж останнього періоду до служби порятунку дуже часто надходять повідомлення від мешканців обласного центру про те, що вони застрягли у ліфті. І усі ці випадки трапляються саме в період стабілізаційних вимкнень електроенергії. Також ознайомили рятувальники присутніх із місцями розташування пунктів незламності, що функціонують у місті Івано-Франківську. Медик пункту охорони здоров'я надала корисні поради, як уникнути переохолодження та обмороження в період наднизьких температур, а також на манекені продемонструвала правила надання першої домедичної допомоги. Люди уважно слухали поради рятувальників та пообіцяли виконувати усі рекомендації, щоб вберегти своє життя та майно від небезпеки.
Ми спільно працюємо із територіальним центром. І ось сьогодні ми запросили службу надзвичайних ситуацій, щоб пояснили нашим людям старшого віку, як себе поводити в різних ситуаціях. Ми дуже вдячні, що отримали дуже широку, гарну інформацію на всі випадки життя. Дякуємо службі порятунку за те, що ви завжди відкликаєтесь на наше прохання і проводите з нами дуже цікаву бесіду.